Доброго дня! Мене звуть Дарина Євгенівна. Сьогодні ми з вами поговоримо, що ж робити після того, як дитина завчасно втратила молочний зуб. Таке, на жаль, трапляється достатньо часто, коли зуб ми видаляємо із-за того, що вже інфекція таких масштабів, що зуб неможливо зберегти, і його треба тільки видаляти. Коли дитина його втратила набагато раніше і постійного зуба ще довго не буде, лікарі рекомендують встановлювати спеціальний апарат – розпірку. Вона встановлюється на поруч стоящі зуби і фіксується так, щоб зубки не з'їхались. Для чого це потрібно? Якщо ми її не встановимо, то ось це місце, яке пустує, туди будуть зміщуватись зуби. І згодом для постійного зуба, коли прийде час йому прорізуватись, йому просто не буде місця. І він не зможе прорізатись або проріжеться не у свою лунку. І у дитини почнуться зміщення по прикусу і будуть проблеми з цим. Тому, якщо так сталося, що ваша дитина втратила завчасно зуб, обов'язково треба звернутися до лікаря-ортодонта, щоб той встановив спеціальний апарат, щоб зуби не з'їхались і щоб залишилося місце для постійного зуба. Це дуже важливий момент для формування прикусу і лицевого скелета у дитини. Тому лікуйте зубки вчасно, щоб не прийшлося їх видаляти, а якщо вже так вийшло, то обов'язково не зволікайте, а йдіть до лікаря для того, щоб встановити апарати. Будьте здорові!